Всім привіт! 21 січня, сьогодні неділя. Одягаюсь на базар. Їдемо торгувати. Давайте зустрінемось на базарі. Пока. Так, мамки скупилася, занесла все. Десь пісня лунає. Так, все відторгували. Їдемо додому. Сережа пішов ще купити цигарок, щоб здоровішим бути. Давайте. Мої підписники. Ось чоловік і дружина. Теж прожили 40 років. Трудяги, люди трудящі. Це Валічка і Саша. Валічка, ти бачиш себе? Ти ж мене дивишся? Давай. Для історії. Трудяги. У нас люди трудящі всі. Займаються пчолами, бджілками нашими. І самі як бджілки. Ось так. Так, біжимо з Наталкою на прогулянку. Он, красунька, привіт! Давай. Біля будинку культури, ось будинок культури, я показувала. Є отака дитяча площадка. Чи що тут, Наташа? Welcome Kinderland. О, тут є такі тренажери. Я давно хотіла на них прийти. На ці тренажери. От. Як ото кажуть? Скрита камера, да.
Це вже відкрита.
Це вже відкрита, да. Такі тут тренажери класні. На кінець то й в нас зробили. Тільки далеко сильно. Далеко сильно від нас. А прям тут площадка капітальна, да, Наташа? Диви. Давай. Опа. Жим, жим. Жим, жим. Так, я можу поставити його і знімати. Зараз я його. То, мабуть, для високих людей. Або з тої сторони треба.
О, це в Москві я на таких займалася. Помниш ото, як я була?
Ага.
О. Так, Олександровна. <laughs> Салют. О. Так, поїхали далі. Ай. Класно, да? От тут таке було. Вийшла вранці, раз займалася. Так. По цьому парку. Ну що це тут за камінь? Давай почитай. Живемо в Братському, а не знаю. Що це таке? Тут щось непонятно, Наташа. Що це за тут написано? Це якийсь старовинний камінь чи що тут? Не знаю. Нема ні таблички, ніде нічого. Отак. Ось таке діткам поробили тут. Така мельниця чи що це? Типа мельниця.
Ти що, принцеса? У кареті. Ось такі тут лавочки. Опана. Салют. <laughs> О, Александровна, Наталья Александровна собственной персоной. <laughs> Це фотозона, да? Я так понимаю. Я нажму.
Акуратно, бо слизько. Я тобі кажу акуратно.
Салют. Карета подана. О 24 годині гарбуз.
Акуратно.
З неї буде гарбуз. Опа. Тебе Боже, стало.
Дуже слизько, Світ. Угу. Модель. <laughs> Дефілірує. Акуратно, бо дуже слизько.
Тепер з цього ракурса ось так. О. Отака в нас красота. О. Ну, вже прокручусь та й будемо йти. Яка урна. О. <laughs> Так, це у нас тут дитяча студія мистецтв. Це тут і музична школа, да, Наташа? І дітки тут займаються. Отаке. Зайшли в центр. У нас тут салон краси є. Відкрився магазин недавно. Family, да, Наташа? Ось новий магазин. Класний магазин у нас. Ірка сидить. Привіт. <laughs> О.
Так. Там у нас гастроном. Спокон віків тут гастроном. Так і називається. Так, вимикаю. Показую вам у нашому гастрономі, який вибор великий: і мандарини, і яблучко. І все красиве. Привіт. Так, вибираю яблука оці. Так, ідемо вже додому. Нагулялися. Красота. Та Натал. Наталь. Нагулялись, кажу. <laughs> Ідемо додому, все. Давайте. Отака в мене буде вечеря. Сало, хлібці і мандаринкою закушу. Всім смачного. 17 година. Ми вже повечеряли, собачкам вариться. Все, піду я, поставлю вам відео. А вам бажаю тихої, спокійної нічки. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. Пишіть коментарі, буду вам вдячна. До побачення. Давайте.